Вітаю, друзі! Давайте сьогодні з вами роздивимося мій улюблений інструмент, а саме психотерапевтичний метод символдрама, і побачимо, чому вона працює. Символдрама працює тому, що використовує символи та метафори, які викликають певні асоціативні ряди та активізують довгострокову пам'ять. Наша пам'ять в основному функціонує через асоціації, тому ми легко запам'ятовуємо те, що схоже на вже знайоме. Пам'ять може бути експліцитною, усвідомленою, та імпліцитною, неусвідомленою. Багато досвіду, який суттєво впливає на наше життя, ми можемо неусвідомлено витісняти, аби воно нам не заважало. Щоб отримати доступ до того скарбу та реально змінити своє життя, потрібно викликати певні асоціації, пробудити певні емоційні переживання, щоб те тайне стало явним. Саме тому символдрама є надзвичайно ефективним інструментом самодослідження. Вона допомагає зрушити з місця себе та своє життя, спрямовуючи себе у бік більш усвідомленого та якісного проживання. За рахунок того, що використовуються символи і метафори, піднімаються емоційні переживання, які стимулюють нашу пам'ять відкривати у ті чуланчики, закриті для нас, доставати те, що там сховано, аналізувати, роздивлятися і наново малювати свою карту життя, сприйняття себе та світа навколо себе. Якщо вам цікаво доторкнутися і спробувати цей метод, як він працює в рамках самодослідження, запрошую вас на консультацію, буду рада знайомству та взаємодії. Бережіть себе, дозволяйте собі пізнавати себе. І до нових зустрічей. Па-па!